Чергову толоку було проведено місцевими активістами та мешканцями села Нова Некрасівка Саф'янівської громади Ізмаїльського району у зоні відпочинку на виїзді з населеного пункту. Паркову зону розпочали створювати ще 4 роки тому. За цей час тут було розчищено прилеглу територію, висаджено близько 700 дерев, встановлено гойдалку, лавочки зі столиками, мангали, човни, клумби, розбудовано містки.
В цю суботу мені дзвонили десь в 8 годин утра, питали, коли прийти, що з собою взяти. Людей було більш 20, були жінки, які оце все пофарбували, і вийшло в патріотичному нашому кольорі все. Чоловіки були, діти були школяри з першого класу до чоловіків, яким було за 75.
Цьогоріч під час толоки було висаджено ще більш ніж 300 дерев, пофарбовано столики та старі містки та встановлено ще один новий.
Ми збудували оцей новий місток, він дуже широкий, 4,5 десь метрів на 4 метри. Тому плануємо поставити ще скамійки, стол, мабуть, і ще один мангал. Люди робили, хто монтував столи, хто монтував лавки, хто монтував нову кладку, на яку ми збирали всім селом, моїми друзями, які знаходяться зараз в різних країнах світу. Ми збирали це по копієчки, купляли новий ліс. Краски ушло більше 20 літрів краски.
Дерева, висаджені у минулі роки, вже зміцнили, адже для їх висадки було завезено чорнозем та організовано полив. Наразі тут зростають такі породи, як павлонія, акації, верби, червонолисті клени, інжир, гранат та багато інших різновидів дерев.
За оці 4 роки, скільки ми тут, прості люди, питаємось зробити тут красоту, вона вже, ну, з'являється. І дерев'я пішли, ви самі бачили сьогодні, дерев'я пішли, все пішло, все. Ну, ми віримо в те, що тут буде ліс, буде парк, і після нас це останеться нашим дітям, правнукам, внукам, всім, хто буде тут жити, хто буде приїжджати і відпочивати. Ми цього хочемо. Всі ці люди, які влажують свою душу в це місто, прості люди, які влажують душу в це місто, вони хочуть оставити все це своїм будущим поколінням.
Спинятися місцеві активісти не збираються. В планах ще багато ідей, які обов'язково буде втілено. Впевнені, що таке гарне місце для відпочинку на березі водойми стане улюбленим не тільки для селян, а й для гостей з довколишніх населених пунктів. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.